Мої вітання! Навіщо ходити до школи? Не хочу я вчитися, мені це не цікаво. Батьки, а ви вже чули подібні фрази від своєї дитини? Саме так проявляється відсутність мотивації до навчання, і це дуже актуальна проблема. Якщо раніше це стосувалось здебільшого підлітків, то зараз навіть малюки в початковій школі не мають бажання ходити до школи. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, що може стати причиною втрати інтересу школяра до отримання знань і як батьки можуть допомогти дитині сформувати мотивацію до навчання. Але спочатку підпишіться на наш канал, поставте лайк та не забудьте натиснути дзвіночок, бо з нами завжди пізнавально, корисно та цікаво. Як ви самі знаєте, вирішення проблеми починається із з'ясування причин, адже поведінка дитини завжди має під собою якісь підстави. Дитячі психологи кажуть так: вчитися і пізнавати нове – це природна потреба дитини, і вона втрачає доступ до неї, коли щось в її житті відбувається не так. Тож реальних причин небажання отримувати нові знання може бути декілька. Перша причина – відсутність чіткої мети. В ідеалі дитина повинна розуміти і усвідомлювати, навіщо вона виконує ту чи іншу діяльність, який буде результат. Якщо цього розуміння немає, то й мотивація пропадає. Друга причина – чужі чи нав'язливі цілі. Часто батьки, які мріяли про щось у дитинстві чи юності, але не зуміли реалізувати мрії, перекладають цей тягар на плечі своїх дітей. Якщо їм це не цікаво, то й мотивація буде нульова. Третя причина – банальна втома. Якщо дитина сильно втомлюється, якщо у неї немає часу на повноцінний відпочинок, сон, перемикання діяльності, то вигорання, а далі й відчутного зниження мотивації не уникнути. Четверта причина – страхи. Як стверджують психологи, страх блокує неокортекс – нові області кори головного мозку, які відіграють важливу роль у навчанні і запам'ятовуванні інформації. Тож як нам, батькам, допомогти власним дітям підвищити мотивацію до навчання та розкачати їх пізнавальний інтерес? Слухайте уважно. По-перше, потрібно з'ясувати реальні причини, чому дитина відмовляється вчитись. Частіше за все, це ті причини, які ми вже назвали. Але якщо проблема лежить глибше, то варто піти на консультацію до психолога. По-друге, потрібно показувати позитивне ставлення до школи та до навчального процесу, адже дитина має бачити, що батьки високо оцінюють роль освіти. Ви можете зацікавити школяра незвичною подачею матеріалу: відеоігри, віртуальні курси, екскурсії, квести, подорожі. Все це дасть можливість отримувати задоволення від отримання знань та особистих відкриттів. Допоможіть дитині навчитись правильно розподіляти навантаження та свій час.
Важливо також створювати умови, за яких дитина може робити завдання сама і допомагати їй тільки на прохання. Найбільше, що ви можете зробити для свого сина чи своєї доньки, хвалити їх за проявлення зусиль та не критикувати, не прирівнювати його чи її з іншими. Підтримка під час невдач? Куди ж без цього? І ще, психологи радять шукати цікаві школи, сучасних креативних вчителів, навчальні проєкти, які зацікавлять дитину. І якщо вам ця ідея подобається, то не баріться і записуйте дитину до нашої школи на один з курсів: комп'ютерна грамотність, три де старт, програмування на Python чи інші курси за посиланням в описі під відео. До речі, перший урок безоплатний, а посилання вже прикріплене в описі до відео. Що ще може змотивувати дитину? Розповідаємо у відео «Найкраща мотивація для дитини. Навіть двієчник побіжить вчитися» за посиланням на екрані. Дорогі батьки, а які з цих порад та рекомендацій ви застосовуєте у відносинах зі своєю дитиною? Як ви мотивуєте її до навчання? Поділіться з нами в коментарях. Також залишайте свої побажання для наступних роликів. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цим корисним та цікавим відео. Бувайте!